Доброго дня, сьогодні 5 серпня і до вашої уваги такий сорт, як киргизька. Це вже другий рік у мене вона плодоносить. Завжди дуже чудовий врожай. <clears throat> Запилюваність дуже хороша. Тут у мене дві щепи. Там в мене жовта фаска зверху. Так, а тут дві щепи киргизької. Одна поламалася під навантаженням, то трошки, от бачимо, я підрізав, і все одно на маленькі гілочки отакий урожай. Слива дуже врожайна, я тут практично не нормував її. Навіть не нормуючи, отакі плоди. Крупні плоди. Значить, це один з плюсів. А з мінусів, ну, скажімо так, пишуть в інтернеті, що в неї така посередня, скажімо, імунність. Вона хворіє, часто пошкоджується різними болячками. Ну, поки що другий рік я не замітив, щоб чимось пошкоджувалося, і гнилі тут небагато в неї було. Оброблялася свічом двічі. Проти шкідників разів 4, навіть 5 разів я обробляв її. Ну, вже як місяць я нічим не обробляю, свічом тільки 3 неділі тому я обробив. А так, зараз котрі кращі плоди. От вона вже в мене практично тільки-тільки доходить. В багатьох вже вона відійшла, а в нашому регіоні вона от тільки починає. Був знайомий, там теж тільки починає достигати. Так, ну от. Отакі сливи. Три штуки на ладонь. Палець вчора обліпиху обрізав. Нечайно секатором чуть пальця не одрізав. Ну, таке буває частенько, коли поспішаєш, часу мало. Так, ще зважимо і продегустуємо. Ще кілька щеп у мене. О, до речі, ключі знайшлися, які я вже тиждень шукаю. Як чудово. Так, <clears throat> буває таке, часто секатори губляться в мене по саду. Різні інструменти, ну таке буває. Так, коли субота-неділя, приїжджаю, часу мало, а роботи багато. 81. Так.
Ой, та куди ти? 85. Ну, у мене і за 100 грам були в тому році. Я нормував. 87. Ну, це якщо не нормувати, це 80 грам. Отака слива. Дуже красивий вигляд, така товарна слива. У знайомого багато сортів, але отака слива зараз розходиться по хорошій ціні і дуже швидко. Бо слива, ну, на вигляд і крупна, і красива. Ну, ще одну ще зважу. 87. Ну, отак десь в такому районі. Так, зараз. Ну, оце вже така м'якенька. Зараз розріжу, подивимося, як там всередині вона. Ну, кісточка наполовину виділяється. Можливо, в майбутньому, хоча ні, десь так і наполовину буде виділятися. Так, от така м'якуш. Дуже соковита слива. Одна з самих соковитих на даний період. От Дофісандра, одна тут ще залишилася. Теж одна із самих соковитих. І дуже смачна. Кислинки взагалі я не відчуваю, там ледь-ледь в шкірці кислинка. Але багато от диплоїдів, наприклад, із то там шкірка товста і кислинка замітна. Тут такого немає. Тут дуже багато сахару, соковита, отака м'якуш майже прозора. Ну, я кілька вже щеп зробив. Робив в тому році окуліровку, там виросла. Ще показував відео, там <clears throat> одна зламалася, друга залишилася. Так, живці тут, ну тут вона є, ще будуть, і там в мене, ну, знайомо візьму. Вона фактично вся сила йде в урожай. От це така слива, що дуже урожайна, навантаження хороше, <clears throat> плоди дуже крупні, навіть не нормуючи. Оце не Анна Шпет, де теж дуже багато плодів, але вони всі дрібні. Якщо не нормувати, то ця слива взагалі просто бомба. Поки що, ну, негативу я не знайшов. Пишеться, що така до болячок посередня імунність, ну, подивимося. Поки що нічим в мене не пошкоджувалося. Я поки що придивляюся.
Ну так, 3-4 ще зробив щепи собі. Знайомі багато просять зробити. Тому, ну, слива пристойна. От так, 4,8, от якщо оцінку ставити, то можна поставити цій сливі. Ну, на даний час конкуренція тільки от до Фісандра в мене от доходить. От реальна конкуренція цій сливі.